Минуло більше місяця, як на кількох вулицях мікрорайону Роша зник газ. Жителі обурені, оскільки не знають, скільки ще потерпатимуть від цієї ситуації. Тож, коли у будинках планують поновити газопостачання, розбиралися журналісти ТВА.
Любов Добровольська мешкає в будинку по другому провулку Рогізнянському. Розповідає, 12 квітня без попереджень у них вимкнули газопостачання. Як стало відомо пізніше, через витік. Втім, подати газ в оселі мали через певний час.
Через ще деякий час ми взнаємо, що у нас взагалі не буде газу, тому що там пошкоджені труби, потрібна заміна, кошти, і не було ніякого реагування на дзвінки. Люди дзвонили на гарячу лінію, дзвонили в кол-центри. Кожному, щоб ви розуміли, от нас тут скільки кожному зовсім різна відповідь була. Зовсім різна, і ми не могли зрозуміти, що так.
Така ж сама ситуація і у будинках на сусідніх вулицях. Мешканці кажуть, зверталися у різні інстанції, аби газопостачання відновили. Втім, у відповідь отримали лише інформацію, що наразі проводяться аварійно-ремонтні роботи з заміни газопроводу.
Щоб ви розуміли, конкретної відповіді ніхто не мав, і ми не знали. Ну, проводяться, але до Пасхи ще щось там робилося. Вони розривали, заривали, розривали, заривали. Але коли вони вже почали там, де розрито, там, де проводились роботи, вже бетоном заливати, ми зрозуміли, що вже щось не те. І до Пасхи вони вже закінчили свою роботу. Після Пасхи я не буду вам казати, чи було, чи ні. Ну, ми, припустимо, я щодня їжджу на роботу, і я не бачила, щоб вони щось робили.
Саме тому жителі зібралися біля офісу газорозподільника, аби отримати вичерпну інформацію, коли ж буде відновлене газопостачання, адже побоюються, що роботи можуть затягнутися.
Ми розуміємо, що це все буде дуже довго і може затягнутися до холодів. А люди, відповідно, не те, щоб їсти не можуть приготувати, тому що хто всі на газу, ну таке, а коли вже коли потрібно буде тепло, люди просто не будуть мати чим грітися, а електромережа просто нас не витримає.
Маленькі діти не мають на чому готувати, немає взагалі нічого. Тому у мене сусідка напроти троє дітей, троє хлопчиків маленьких, і немає на чому готувати. Це взагалі, ну, а було холодно, то не включати ні каміни, нічого, то якось, ну, не знаю, ситуація важка.
У Чернівецькій філії газорозподільних мереж України кажуть, газопостачання припинили через загазованість ґрунту на цій ділянці – більше 100%.
Припинили ми тоді газопостачання 426 абонентів. Протягом декількох тижнів були виконані роботи по вулиці Вашківській, по закільцьовці мереж і відновлено частково газопостачання.
Абонентам. На сьогоднішній день, із того часу, як відновили, без газопостачання 62 будинки.
Відтак додає, відновлення газопостачання в таких умовах становить небезпеку.
За цей час встановлена перша причина, чому сталося. Відновлена станція катодного захисту, і зараз газопровід, по якому йде газопостачання, частиною Горіхівській цей, є під захистом. І ми ліквідовуємо зараз залишкові витоки газу по вулиці, щоб ті, що люди зараз газом, так і лишалися. На сьогоднішній день подано зміни в інвестпрограму, щоб на цьому куску газопроводу виконати проектні роботи і замінити газопровід.
Інвестпрограму розглядатимуть щонайменше місяць, а тоді й стане відомо, коли відновлять газопостачання у будинках. А ми триматимемо вас в курсі подій. Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.